Вітаю! Сьогодні в огляді в продажі Renault Megane чотири, один і п'ять дизель К дев'ять К, Zen Energy, передня задня парковка, навігація, утримання в полосі, максимальний, що є для Zen Energy, на зимовій гумі, розмитнений, сертифікований, знаходиться в Вінниці. Є багато інших автомобілів в групі Viber, можете подивитися, де в шапці профілю, де за посиланням. Один із самих найкращих кольорів. Повноцінне запасне колесо. Автомобіль, можете звернути увагу, дуже високо стоїть. Висока відстань між крилом і колесом, що заднім, що переднім, дуже його відрізняє. Достатньо високий кліренс. Ось ви бачите кліренс. один і п'ять дизель, сто десять кінських сил, безключовий доступ, навігація, розпізнавання знаків, утримання в полосі, круїз-контроль, дзеркала складаються, обмежувач швидкості. Якщо автомобіль сподобався, телефонуйте. Двигун не митий, останній сервіс сто сімдесят п'ять, сто сімдесят дев'ять тисяч, обслужений, замінені всі розхідники, Г Р М, помпа, масла, тормозні диски. Вам залишається лише поставити на облік і отримувати задоволення від даного автомобіля. Всім гарного дня і до нових зустрічей!